На Московії якісь дивні ліберали. Колись себе лібералом називав Владимир Жириновський, що в ньому ліберального невідомо, однак московити його таким вважали. Так само ліберальним називає себе колишній телеканал «Дождь». Сподіваюсь, маю підстави про нього говорити вже у минулому часі. Вітаю! Мене звати Олександр Сирцов і ви на моєму каналі Свіжої історії. Отож, їхній ведучий Олексій Коростельов у ефірі розпереживався, що московицьким окупантам некомфортно воювати в Україні. Можуть змокнути, захворіти і, о горе, померти. А значить, нашій армії, як він її назвав, треба допомогти. Шкарпеточки в'язані передати, шарфик та теплу кофтиночку. Ну, аби було комфортно вбивати українців, їх також варто навчити краще користуватись мосінкою. А то ж вони зараз, бідаки, стріляють в основному в молоко, а мали б в українських солдатів, які за їхньою логікою московицькою вже окупували Херсон. А якщо так далі піде, то ще й до Керченського мосту дойдуть. Ну, а оскільки у березні цього року телеканал «Дождь» викинули з Росії, начебто за боротьбу проти пуйла, то їх прийняли наївні латиші і навіть видали ліцензію на мовлення. Отож, на телеканалі зрозуміли, доведеться Коростельова звільняти з роботи. Але от халепа, це ж все-таки чужа натівська країна. Куди ж Льоша піде, а раптом його злобні латиші змусять вчити свою мову. Та й взагалі, як зараз московитам в очі дивитись? Адже виходить, що вони не дуже підтримують війну в Україні. І ось гендиректорка того самого телеканалу «Дождь» Наталія Сіндєєва взялась записувати відео за відео і вже переживає за те, що наші мобілізовані в лісу.
Но послушайте, а как без эмоций, когда такое происходит, понимаете, когда обнаруживаются эти захоронения массовые, когда ты видишь наших мобилизованных там, пацанов, которые в лесу и негде жить, у которых нет еды, у которых нет обмундирования. Это все ужасно. Как тут быть без эмоций, понимаете? И не может быть здесь никакой нейтральной позиции. Она поэтому у нас не нейтральная, а эмоциональная.
А ось далі ще одне відео, де вона просто ридає, вмовляє Льошеньку Коростельова повернутись на Дождь. Льошу, який, між іншим, так і не вибачився за свої слова, мовляв, як тепер дивитись в очі нашим зрителям. Те, що московицька армія веде загарбницьку війну, емоцій і навіть запитань у неї не викликає. Втім, латвійці таки виправили допущену кілька місяців тому помилку та позбавили канал «Дождь» ліцензії на мовлення, а заодно і заблокували його YouTube канал на території Латвії. Також аналогічне блокування має намір зробити і Литва. До речі, в Україні мовлення «Дождя» заблоковано вже давно. Ну, а яка ж різниця між добрими русскими і звичайними поганими русскими, та лише в костюмі. Добрі русські зазвичай носять більш вишуканий костюм, однак імперська суть у них та сама. Підписуйтеся на мій канал, поширте це відео та прокоментуйте його. Мене ж звати Олександр Сирцов і це мій канал Свіжої історії. І все буде Україна!